Історія про те, як я йшла влаштовуватися на роботу. Ось я взяла своє резюме і ледь не купила кобилу за 100 тисяч євро. Я в шоці, реально в шоці.
Le numéro 224, présenté par la consignment.
Купити коня, що з ним далі робити? Навіть не знаю, чи можна тут знімати насправді, тому я так обережно це роблю. Але дуже прикольна атмосфера. Галілей і тішка 35 тисяч євро.
10 000, bien sûr, à 10 000, on se met 15 000, 15 000, maintenant j'ai 15 000, à 15 000, maintenant vous avez l'enchère ici à 15 000 euros, bien sûr, 20 000, 20 000 euros, maintenant j'ai à 17 000, à 17 000, à 17 000, maintenant j'ai 17 000, à 17 000 euros, maintenant 16 000, à 20 000 euros, maintenant 20 000 euros, Julie à 20 000, 20 000 euros.
Коротше, ця історія про те, як я пішла влаштовуватися на роботу і опинилась ось на такому заході.
Mettez vos enchères à 20 000, à 20 000, à 20 000 euros, bien vu.
Elle est para totem.
Це аукціон конів, справжніх конів, справжній аукціон. Дуже цікаво.
À 12 000 euros, ça va 12, 12 000, à 12 000 euros par 15, maintenant 15, voulez-vous 20, à 15, oui, 20 000, bien sûr, c'est pris à 20, nous sommes à
Я йшла влаштовуватися на роботу, а опинилася в залі продажу коней. І ледь не купила кобилу за 4 тисячі євро. Франція, ти мене дивуєш, як завжди.
La toute belle famille ici, très vivante de Friendly Sol, à 4 000 euros, marteau se lève, 4 000 euros, 4 000 euros Camille.
Так, 4 тисячі євро. У мене є 4 тисячі. Я можу купити коня.
Le numéro 224, présenté par la consignment.
Що з ним далі робити? Але це була найдешевша кобила 4 тисячі євро, тому що решта там були 30 тисяч євро і
À 87 000, et c'est une dernière, monsieur, pour l'avoir. À 87 000, merci. À 87 000, fini. Merci, l'enchère par Camille, pas d'erreur. À 87 000, pas de regret. C'est bien sûr Colette Julia à 87 000 par Camille, 87 000 euros. On a vu.
ось зараз тільки продали коня за 87 тисяч євро. Ну я в шоці. І максимальна кобила чи жеребак, я не знаю, якого я застала, продали його за 100 тисяч євро. Я в шоці.
L'enchère est à gauche avec Tom à 100 000. Fini Marine. On peut juger à droite avec Tom. Le marteau se lève à 100 000 euros. On a juge. Tom, merci.
Я в шоці, реально в шоці. Взагалі зараз розповім, як я тут опинилась. Я отримала запрошення від France Travail про те, що набираються співробітники ось в цю галузь коней. І там була <laughs> комунікація. Я думаю, піду схожу. Тут я знаю, що є іподром. Вже дізналася, що є дом аукціону коней породистих елітних. Знайшла я місце, де проходить цей jobdating, і це дуже цікаве місце. Це дім продажів коней. І сьогодні тут проходить набір співробітників, які працюють із конями. Це не зовсім мій профіль, але є у них щось і в комунікаціях. Тому я залишила своє резюме, трошки поговорила, мені також дали сайт, де можна дивитися їх пропозиції.
Але дуже цікаво тут поспостерігати за тим, як тут все відбувається, і тим паче тут дуже прикольна атмосфера. Я такої ще ніде не бачила. І пахне, як у селі, навозом. Я вирішила дослідити цю галузь, бо я з нею не знайома. І я пробула тут десь 2 години, походила все, подивилася, як влаштовано. Коней виводять зі своїх кабінок, потім їх ведуть на прогулянкову зону, потім їх заводять в спеціальний зал, де відбувається саме аукціон. Я посиділа в цьому залі також. По периметру зали всі місця знаходяться, де ти сидиш. А ось люди, які беруть ставки, вони бачать мікрожести. Я так і не зрозуміла, як ці люди, які купляють цих коней, дають знаки. Ці люди просто стоять ось так, полюють на тебе, дивляться, чи не хочеш ти купити коня. І якось вони викрикують не ті, хто сидять і купують, а стоять ось ці сканери, люди-сканери, які сканують реакції людей. Там, я не знаю, може, він бров'ю так робить, <laughs> і той кричить: "О! О!" Вони постійно так кричали. І тоді ведучий аукціону говорить ціну.
Sous marteau, 82, 5, merci monsieur, à 85, plus vite, à 85, à 85, Julie, à 85, fini Camille, cette fois c'est sûr, on peut la juger ici, à 85 000 euros, l'enchère par Julie, pas d'erreur, pas de regret, c'est sûr cette fois, le marteau se lève, dernier appel, 87 000.
Ну, дуже цікавий досвід, подивимось, подамося на стажування, бо мені цікаво дійсно подивитися, як тут все працює. Єдине, що у мене після десь 30 хвилин <coughs> це все ось цей аромат розкоші в переміжку із навозом. Мабуть, у мене алергія на розкіш. <laughs> Але це місце — це точно топ з тих, де я була коли-небудь, шукаючи роботу. В яких незвичайних місцях ви побували у пошуках роботи? Поділіться в коментарях. І ще у мене така ідея зробити реаліті. Якщо цікаво, підтримайте мене. Чи реально у Франції знайти роботу з France Travail, з центром зайнятості у Франції? Тому що я ніколи не користувалася цими послугами центру зайнятості в Україні. Мені дуже цікаво, як працює це тут. Тож доєднуйтесь, ставте вподобайки, будемо разом досліджувати.